Мої вітання, любі друзі! Відгадавши загадку, ви дізнаєтесь, яка тема нашого заняття. Ми без нього не зможемо жити, ані їсти, ані пити, ані говорити. Правильно, повітря. Чи знаєте ви, які властивості у повітря? Дізнаємось разом. Повітря є скрізь. Воно прозоре, без запаху, без смаку, безбарвне. Ми навіть не помічаємо його, але повітря має величезне значення для всього живого. Наприклад, без їжі можна прожити декілька тижнів, без води – декілька днів. А ось без повітря не можемо прожити і кількох хвилин, адже воно нам потрібне для дихання. Повітрям дихають тварини та рослини. Повітря є навіть у воді. Як ви гадаєте, хто дихає у воді повітрям? Так, весь підводний світ – риби, водорості. Дітки, як ви гадаєте, чи є повітря в землі? Так, там повітря також є, бо живуть там мешканці, які ним дихають. Це черв'яки, жуки, хробаки, кроти, миші, хом'яки. Дітки, як ви гадаєте, де ми можемо відчути та побачити рух повітря? Дітки, скажіть, чи можливо життя на планеті Земля, якщо не буде повітря? Ваші аудіовідповіді чекатиму в особистих повідомленнях. Також ви можете подивитись досліди з повітрям, сканувавши ку ар-код. Фото та відео ваших дослідів з повітрям чекатиму в особистих повідомленнях. А ще ви можете пограти в гру, яку знайдете за ку ар-кодом. До побачення!